Вибухова справа. У Черкаській ОДА шукають вибухівку. Дзвінок про замінування там отримали сьогодні по обіді. Всіх працівників звідти евакуювали, а будівлю оточили міліціанти.
Черкаській ОДА – переполох. Тут шукають вибухівку.
Сказали покинути приміщення і все.
І нічого не пояснюють.
Нічого не пояснювали.
За словами правоохоронців, невідомий потелефонував до приймальні ОДА по обіді і повідомив, що приміщення заміноване.
Наразі виїхала вибухотехнічна група, проводиться перевірка з залученням кінологів, проводиться обстеження. За результатами буде прийнято рішення. Наразі інформація ще не підтверджена, але ми вважаємо, що це анонімний дзвінок, який не знайде свого підтвердження в ході перевірки. За це
Вже не на камеру правоохоронці кажуть, дзвінок надійшов із Луганської області, підконтрольної терористам.
Дуже багато зараз фальшивих таких дзвінків. Я думаю, що це з метою якось внести таку певну деструкцію, паніку посіяти, тому що це не поодинокі дзвінки вже в нашій області. Ось мені телефонували вчора так само з Києва. Там були такі дзвінки тривожні.
Цей робочий день для працівників адміністрації став коротким. Їх розпустили по домівках, а в приміщенні лишилися працювати піротехніки. Чи підтвердився тривожний сигнал, правоохоронці поки не коментують. Вичерпну інформацію обіцяють надати, як з'ясують всі обставини надзвичайної пригоди. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.